Всім доброго ранку! Час починати наші заняття. Дітки, сьогодні я хочу познайомити вас з оповіданням Василя Сухомлинського, яке називається «Ледача подушка». Тож умощуйтеся зручненько та слухайте уважно. Ледача подушка. Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: «І чого це я рано ніяк не прокинуся?» «Це подушка у тебе ледача, – каже дідусь. – Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона й не буде ледача». Другого дня, рано пораненько, знову не хочеться вставати Яринці. Але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилася Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лавку та кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжко й умиватися. Кішка на двері нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса усміхається. А зараз скажи, будь ласка, як називається оповідання, яке ти щойно прослухав? А хто його автор? Так, оповідання називається «Ледача подушка», а написав його Василь Сухомлинський. Як звали дівчинку? Чому Яринці потрібно було рано вставати? Про що запитала дівчинка дідуся? Що порадив дідусь Яринці? А як ти гадаєш, кого треба назвати ледачим? Подушку чи Яринку?
Подивись, які різні бувають подушки. Різні за розміром, одні великі, інші маленькі, різні за формою, одні квадратні, інші прямокутні, а ще круглі. Пропоную тобі намалювати свою улюблену подушку. Буду чекати на твій малюнок. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!